Підсумки тижня про головне у підсумковій програмі на радіо Розділля. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Мої вітання в етері «Підсумки тижня» на радіо Розділля. Про головні події нашого краю вже за мить.
Бажаєш стати офіцером Національної гвардії України? Приєднуйся до команди професіоналів.
Національна академія та Київський інститут Національної гвардії України запрошують на денну форму навчання випускників загальноосвітніх навчальних закладів віком до двадцяти трьох років.
Телефон для довідок нуль шістдесят три триста тринадцять тридцять нуль три. Західне відділення комплектування Національної гвардії України.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Де Ес Ен Ес та ЮНІСЕФ попереджають: перевір правила безпеки.
В Україні розпочали формування штурмових бригад «Гвардія наступу». До них можуть вступати добровольці, націлені на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій від терористів росіян. Основу цих підрозділів складатимуть діючі поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, які тісно взаємодіятимуть із збройними силами. Начальник Західного територіального управління Національної гвардії України Олександр Буравков інформує, що на Львівщині формується бригада «Червона калина».
В зоні відповідальності Національної гвардії формується п'ять штурмових бригад. В зоні відповідальності Західного регіону така бригада одна, називається вона «Червона калина». В рядах цієї бригади на даний час вже несуть службу військовослужбовці. Вона сформована на базі оперативного полку, і вони вже приймали участь в бойових діях як і по звільненню Києва, по звільненню Луганського напрямку, оборона Сєвєродонецької. На даний час особовий склад цієї бригади також виконує бойові завдання. Але новітність в тому, що вони будуть задіятися мотивовані люди, які будуть збільшувати чисельність цієї бригади, і оперативна бригада стане штурмовою бригадою для того, щоб звільняти наші землі, наші регіони.
На Львівщині записатися до гвардії наступу можна у восьми центрах надання адміністративних послуг у таких містах: Кам'янка-Бузька, Городок, Яворів, Золочів, Стрий, Дрогобич, Самбір, коментує Максим Козицький.
Формування Частин для того, щоб ми звільняли власну землю. Це мотивовані люди, які готові зі зброєю в руках, в лавах Національної гвардії, прикордонної служби, поліції захищати рідну землю. Хочу звернути увагу, це формування нових бригад для звільнення наших територій, які ми точно звільнимо. Це мотивовані люди, які добровольцями готові взяти зброю і йти на фронт. Це можливість для кожного отримати навчання, підготовку, отримати можливість служити власній державі в складі нових підрозділів. Будуть залучені в Львівській області вісім ЦНАПів, куди може прийти мотивований чоловік і записатися в один з підрозділів. Це Кам'янка-Бузька, Городок, Яворів, Золочів, Стрий, Дрогобич.
У Литві за годину зібрали понад один мільйон євро на радари протиповітряної оборони для України. Аби заохотити людей до пожертв, литовська ай ті-компанія Тесонет пообіцяла подвоїти внески, зроблені упродовж щасливої години з восьмої до дев'ятої години ранку. У результаті люди надіслали понад один мільйон євро. Кошти будуть подвоєні до понад двох мільйонів євро, повідомив координатор збору Андрюс Тапінас. На рахунку компанії збору майже п'ять мільйонів євро. За ці гроші придбають сучасні радари ізраїльського виробництва. До слова, за минулий рік Є С та його країни-члени мобілізували п'ятдесят мільярдів євро задля підтримки України. Щосекунди декілька мільйонів українців не мають доступу до електроенергії. Це спричиняє страждання для людей та безліч негативних наслідків для української економіки. Мета Росії – це повний та довготривалий блекаут в Україні, що викличе масштабну гуманітарну катастрофу та зробить недоступними електроенергію, воду, тепло та інші базові блага цивілізації в зимовий період. Саме це і є енергетичним фронтом. Про це заявив Володимир Кудрицький, очільник Укренерго. В Україні вже міркують над майбутньою енергосистемою, яка має функціонувати після війни. На думку голови комітету з питань енергетики Андрія Геруса, розосереджені по території держави сотні малих електростанцій буде важче зруйнувати ворогу.
Переваги тут очевидні, тому що якщо в нас буде багато а це десятки або навіть сотні електростанцій в різних регіонах і в різних областях, то фактично пошкодити їх якимось ракетними ударами або атаками дронів буде неможливо, тому що їх буде надто багато і ризики будуть достатньо низькими, а результативність таких обстрілів, ну, фактично буде ніякою. Тому побудова саме так, такої розподіленої децентралізованої генерації, вона дає дуже багато переваг, і вона дає переваг як технічних для енергосистеми, так і дає переваги з точки зору безпеки і з точки зору військових ризиків.
Поки що це все проєкти, які лишень прораховують. Проте реальними кроками, що мають послабити навантаження на енергосистему, стало запровадження іншого масштабного проєкту в межах всієї держави. Це заміна старих ламп розжарювання на нові енергоефективні ел і ді-лампи. Парламентар Андрій Жупанин каже, що вже понад триста тисяч людей скористались такою програмою.
Суперактуальна послуга, і вже перші дні після запуску показали, що вона є надзвичайно актуальною. Вже триста тисяч заявок подано через Дію для обміну цих ламп. Тому бачимо, що інтерес з боку українців до цієї послуги є. І я прогнозую, що в наступний місяць нам вдасться видати громадянам України мільйони енергоефективних ламп, що дозволить зекономити велику кількість потужності для страждаючої енергосистеми України.
Нагадаю, що кожен українець має право обміняти п'ять старих ламп розжарювання, працюючих, на п'ять світлодіодних. Це безкоштовно можна здійснити двома способами. Перший – через застосунок «Дія» зробити замовлення, і ви отримаєте повідомлення, коли можна буде забрати нові лампи у поштовому відділенні, або ж безпосередньо принести старі лампи до найближчого відділення Укрпошти. Урядовці розраховують, що мільйони українців скористаються такою можливістю. Прораховано, що ефект від заміни старих ламп на нові становитиме від нуль цілих сім десятих до півтора гігават економії в часи пікових навантажень. Це допоможе суттєво скоротити дефіцит електроенергії в системі. Тоді ж можна чекати певного послаблення і щодо графіку погодинного відключення електроживлення на Львівщині. А наразі, як інформує Львівобленерго, регулятор ринку надав ліміт споживання для області від чотирьохсот сімдесяти чотирьох мегаваттів мінімально вночі до п'ятисот чотирнадцяти мегаватт максимально вдень, що є половиною від потреб споживачів Львівщини. В Україні рівень безробіття цього року становитиме двадцять шість відсотків. Такі дані оприлюднив Нацбанк. Це високий показник, проте регулятор фінансового ринку прогнозує його поступове зниження завдяки економічному пожвавленню. Так що вже у дві тисячі двадцять четвертому році цей показник опуститься на чотири пункти до двадцяти відсотків, а в дві тисячі двадцять п'ятому році до сімнадцяти з половиною відсотків.
сімнадцять мільярдів гривень – саме стільки заклав уряд на виплати, пов'язані з безробіттям. Крім того, Кабмін запевняє, що всі соціальні зобов'язання попри війну в Україні будуть збережені та виплачені вчасно. Про це заявив на засіданні уряду його очільник Денис Шмигаль.
Сьогодні затвердимо бюджет фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Його видатки складуть майже сімнадцять мільярдів гривень. Це кошти на виплати безробітним, на компенсації роботодавцям за працевлаштування В П О, на компенсації по частковому безробіттю, на мікрогранти для малих підприємців. Минулого року ми в повному обсязі профінансували всі соціальні видатки. Цьогоріч також виконуємо всі наші зобов'язання.
Лише п'ять підприємств Стрийщини допустили заборгованість із виплатою заробітної плати станом на січень нового року. Цей показник є утричі нижчим у порівнянні з роком перед початком повномасштабного вторгнення. Як пояснює заступник очільника району Андрій Вовчастий, це пов'язано з тим, що багато підприємств диверсифікували свої ризики.
На перше січня у нас допустили заборгованість по заробітній платі по Стрийському району всього-навсього п'ять підприємств. Загальна сума чотири мільйони гривень. Якщо взяти станом на перше січня двадцять другого року, то було практично дванадцять мільйонів. Тобто за рік часу практично в два рази зменшилося, навіть три, зменшилася заборгованість по заробітній платі. Багато підприємств диверсифікували своє виробництво, однак є такі підприємства, які основні ринки збуту залишилися на тимчасово окупованих територіях і де якраз, власне кажучи, ведуться бойові дії.
Футбольний клуб «Миколаїв», попри зміну тренера, яка відбулась днями, активно починає підготовку до змагань за участі нового очільника команди, яким призначено Віталія Шумського. Як повідомив президент клубу Микола Оприск, попередній тренер команди за сімейними обставинами не зміг більше виконувати своїх обов'язків, тож було ухвалено рішення про співпрацю з Шумським. І попри те, що до початку змагань залишається не так вже і багато часу, все ж клуб очікує на результативність з боку нового наставника, розповів у коментарі редакції президент клубу Микола Оприск. Адже Ф К «Миколаїв» має вже значні досягнення, тож пониження планки у чемпіонстві – це не той результат, на який очікують і вболівальники, і меценати клубу.
По-перше, повинен сформувати гарний колектив. Якщо хороший колектив, всі футболісти один за другого б'ються на полі, то відповідно досягається певний результат. Звичайно, що ми, наша команда Ф К Миколаїв, вона за останніх років шість займала е, ну, майже з кожного року всі призові місця. Перше, друге, третє місце. Або ну, вигравали Кубок області там два рази, суперкубок вигравали. Тому у нас завжди планка до любого тренера висока.
Ну, Ф К Миколаїв є команда, яка найбільше приймає участь в чемпіонаті області, і вона завжди ставить амбітні плани до розвитку футболу, до досягнення результату. І тому ми ставимо зразу завдання в чемпіонаті, в Кубку і в Юста, чим піти далі, щоб досягти максимальних результатів. Сильних команд є в області багато, є ж та верхня, нижня Білка, є Фенікс Стефано. Я думаю, що Куликів цього року буде, ну, досягати певних результатів, буде призером області. Але до чемпіонату ще лишається два місяці. Як воно що буде, хто ніхто не того не знає. Пріоритетом ми ставимо для тренерів завжди вихованці нашого колишнього Миколаївського району. Це є пріоритетом для того, щоб ми розвивали своїх футболістів, які є, а вже ми добираємо потім там з львівських чи там приїжджих і тому подібне.
Спорт, як і футбол загалом, це одна зі складових, яка не лише забезпечує здоровий розвиток людини, а в час війни ще й допомагає долати стрес, особливо дітям. Микола Оприск сподівається, що керівництво міської Миколаївської ради прислухається до закликів виділити на фінансування галузі спорту громади дещо більше, ніж закладено в бюджеті наразі. Минулоріч спортивна сфера була профінансована на мільйон триста тисяч гривень. Цьогоріч має бути не менше, зауважив Микола Оприск у коментарі.
Ну, на сьогоднішній день це мало, триста тисяч гривень всього, ну, це є на Ф К Миколаїв і на Ф К Темп Гірське. Але ми сподіваємося, що там буде скоро сесія і нам додадуть, і загалом на спорт додадуть, тому що там того року було мільйон триста на весь спорт нашої Миколаївської громади, а цього року дали тільки мільйон. Ну, я вважаю, що це при сьогоднішніх оцінках це зовсім мало. І спорт, я думаю, що це є от такий пріоритетний розвиток нашої молоді, наших дітей. Тому я би, ну, я б це пропоную і міському голові, і іншим, щоб ми це додали і розвивали будь-який вид спорту, який, який, який ми маємо, який є тренера, які хочуть розвивати нас в Миколаївській громаді.
Сусіди миколаївчан, новороздільці, на спорт виділили цьогоріч теж трішки більше мільйона гривень, що майже вдвічі більше, ніж дві тисячі двадцять другого року. Володимир Засанський, депутат місцевої ради, не виключає, що кошти додадуть, адже суттєво зросли ціни на забезпечення поїздок та участь у спортивних заходах.
На дві тисячі двадцять третій рік виділено один мільйон дев'ять тисяч сімсот гривень. В минулому році, в дві тисячі двадцять другому, було виділено шістсот тридцять сім тисяч гривень. Пішло трошки збільшення на футбольні команди громади, але там невелике збільшення. Інші пішло на дитячий спорт. Основна сума збільшення – це місцевий дитячий спорт. Ми фінансуємо волейбол, нашу дівчачу спортивну школу, настільний теніс, плавання. І плюс ми заложили місцеві такі спортивні змагання серед школярів міста. Подорожали проїзд і подорожали змагання, і ми мусимо залишки додавати на програму спорту цього року. Мусимо. З нового року нові, новий календар змагань і нові там вимоги, і тому я думаю, що будуть зміни і в сторону збільшення.
Миколаївський міський палац культури запрошує вас п'ятого лютого на благодійний концерт за участі місцевого ансамблю народної музики. Тож, якщо ви міркуєте над тим, де провести вихідні, то розважитись та поспілкуватись у вас буде нагода цієї неділі о п'ятнадцятій годині дня. На цьому програма «Підсумки тижня» на Радіо Розділля завершена. У повторі ви маєте її можливість послухати опівдні щосуботи та неділі. Бережіть себе та рідних, допомагаємо нашим Збройним силам, бо перемога – це спільний результат кожного з нас. В студії для вас працювала Ірина Телька. До зустрічі в етері.
Підсумки тижня про головне у підсумковій програмі на Радіо Розділля. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль.